Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. Сьогодні хочу вам запропонувати нову рубрику «Чашка цикорію» і послання від вищих сил на 2 грудня 2025 року. Тож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання на 2 грудня 2025 року. Зверни увагу на свої зобов'язання, на свою рутину, на те, чим ти займаєшся, куди ти вкладаєш свій час, свою енергію, на взаємодію з іншими людьми. Тут сьогодні буде день про налаштування цих взаємодій, можливо, передивитись якісь взаємодії, вкластись максимально у ту діяльність, якою ти займаєшся. Знову ж таки, можливо, щось виправити, передивитись, якось змінити. Можливо, тобі прийдуть ідеї, які максимально повпливають на сьогодення в твоїй діяльності. Зверни увагу на те, в якому стані ти думаєш про зміни або йдеш в ці зміни. Видихай, будь ласка, чим менше в тебе напруги внутрішньо, тим зовнішньо ти будеш бачити набагато кращі зміни реальності, які будуть тобі во благо. Відчувається дійсно напруження, відчувається якась тривога, турбота. Будь ласка, зверніть увагу на те, в якому ви внутрішньому стані. Заспокойте себе, дайте собі 5, 10, 15 хвилин перепочити, можливо, якось себе переналаштувати. Це дуже важливо, з якого ви внутрішнього стану займаєтесь своїми справами. День про реалізацію, день про вибудову своїх взаємодій з оточуючим світом. Зверни увагу на те, із якого стану ти це робиш. Заспокой себе, вір в себе, в тебе все вийде, ми поруч, ми тебе чуємо і на зв'язку. Будь щаслива!